Просимо вашої допомоги у розшуку чотирьох дітей з Луганської області. Це одинадцятирічний Назар Калінін, його одинадцятирічна сестра Світлана Калініна, дванадцятирічний Ярослав Зароченцев та шістнадцятирічна Мирослава Заровна. Як і переважна більшість хлопчиків та дівчаток, які зараз є в розшуку, ці діти також зникли в окупації. Через це, на жаль, відомо небагато про обставини їхнього зникнення. Звісно, це суттєво ускладнює процес пошуку, але ми дуже сподіваємося саме на вашу уважність та небайдужість. І, власне, на те, що хтось із вас зможе упізнати зниклих дітей та надасть про них бодай якусь інформацію. Отже, будь ласка, вдивіться уважно в обличчя Назарчика та Світланки. Про їхнє місце знаходження нічого не відомо уже понад два роки. Офіційною дата їхнього зникнення є двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто відтоді, як почалася повномасштабна війна, про братика та сестричку немає жодної звістки. Жили вони у Луганській області у місті Старобільськ. Тож я звертаюся передусім до жителів тимчасово окупованого Старобільську. Якщо ви бачите це відео, прошу вас, не залишайтеся байдужими і подивіться уважно на фото зниклих братика та сестрички. Не виключено, що вони й досі можуть перебувати у Старобільську чи десь на окупованих територіях Луганської області, Донеччини чи Криму. Якщо ви упізнали малечу і маєте про них інформацію, дайте знати та зв'яжіться із нами за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо ж ви в окупації, у вас немає можливості телефонувати, у будь-який день, у будь-який час ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі, а також у наш Фейсбук чи Інстаграм. Ми будемо вдячні вам за будь-яку інформацію. А це дванадцятирічний Ярослав Зароченцев. Хлопчик також зник на самому початку війни і, на жаль, ми не знаємо, де він зараз, з ким і, головне, чи в безпеці. Відомо, що до повномасштабного вторгнення Ярослав жив у місті Луганськ. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зв'язок із ним обірвався. Що сталося і за яких обставин зник хлопчик, невідомо. Ми дуже сподіваємося, що з Ярославом усе гаразд, та головне, що він живий. І ми так хочемо якнайшвидше отримати цю звістку. Без перебільшення, наші відео бачить дуже велика аудиторія, тож це вселяє надію на те, що хтось із вас упізнає хлопчика або повідомить про нього або його рідних хоча б якусь інформацію.
Також ми розшукуємо ось цю дівчину. Її звати Мирослава Заровна. У нас є лише ось це чорно-біле фото, але воно доволі чітке і на ньому можна роздивитися обличчя Мирослави. Сподіваємося на вашу уважність та небайдужість. А зникла дівчина у дві тисячі двадцять другому році у місті Кремінна, це Сєвєродонецький район Луганської області. Це теж тимчасово окупована територія, і у нас, на жаль, практично немає можливості дізнатися такі важливі для пошуку подробиці. Водночас ми робимо все від нас залежне, зокрема підключаємо до розшуку осінт спеціалістів, які отримують інформацію у відкритих джерелах. А наразі я прошу кожного з вас теж по можливості долучитися і ще раз уважно подивитися на фото Мирослави. Також важливо, аби ви поділилися цим відео у своїх соціальних мережах. Давайте разом зробимо так, аби цю програму змогло подивитися якомога більше людей, що значно збільшить шанси знайти Мирославу та дітей, про яких я розповів на початку. Тож, будь ласка, зробіть репост. А якщо ж раптом ви вже знаєте якусь інформацію про Мирославу Заровну, одинадцятирічного Назара Калініна, його сестру Світлану та дванадцятирічного Ярослава Зароченцева, не зволікайте і одразу нам повідомте. Також прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей і подивитися інформацію про усіх, кого ми намагаємося розшукати. Якщо ви щось про них знаєте, телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.